Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На Буковині затримали двадцять трьох контрабандистів. В Чернівцях горів готельний комплекс «Черемош». З нагоди сто п'ятдесят четвертої річниці перепоховання Тараса Шевченка на центральній площі відбулось покладання квітів до його пам'ятника. На Буковині затримали двадцять трьох контрабандистів. Вони намагались незаконно перетнути державний кордон із сотнею ящиків цигарок різних марок. Більше про те, яким чином зловмисники намагались перевести контрабанду через кордон та що їм за це тепер загрожує, дивіться далі.
Оперативно-розшуковими підрозділами Чернівецького прикордонного загону спільно з оперативним управлінням Державної фіскальної служби в Чернівецькій області було затримано майже сто ящиків цигарок. Їх переміщували двадцять три громадянина України. Порушників зупинили поблизу лінії державного кордону.
Використавши гужову підводу, чоловіки доправили тютюнові вироби близь кордону та мама- та намагалися переправити їх за державну межу. На даний момент відносно чоловіків складені адміністративні протоколи.
Загалом на підводі було дев'яносто шість ящиків сигарет «Марбл» китайського виробництва, «Фест», що призначені для продажу в магазинах безмитної торгівлі, та «Джінлінг». Жодних документів при собі затримані не мали, проте назвались жителями Глибоцького району. Під час подальших перевірочних заходів прикордонники з'ясували, що двадцять два чоловіки за винагороду погодились перенести сигарети через кордон з України в Румунію. Ще один затриманий був одним із організаторів, який знаходив людей для здійснення незаконного переміщення тютюну. Наразі розпочато кримінальне провадження. Сигарети вартістю майже п'ятсот сорок тисяч гривень передані представникам фіскальної служби. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чимало автомобілістів хоч раз в житті та й потрапляли у дорожню халепу, порушуючи певні правила дорожнього руху. Про те, як вести себе у подібних ситуаціях, аби емоції не заважали у спілкуванні з працівниками ДАІ, а з іншого боку, як водію не стати жертвою недобросовісних правоохоронців, відповіді на ці та інші питання давали активісти дорожнього контролю. Подробиці далі у сюжеті.
Цього разу до Чернівецького бізнес-центру «Горизонт» завітало три активісти дорожнього контролю, які передавали свій досвід іншим водіям, а саме як правильно себе поводити в ситуації, коли працівник ДАІ зупинить на дорозі.
Регистрационный документ, э, посвідчення водія в руки вы ему не отдаете.
Пока оно у вас, вы опять же не заложник, вы в любой момент вольны уехать, то есть уезжать нельзя, но вы, по крайней мере, у вас, у инспектора не останется никаких ваших вещей. То есть вы при, по, по первому требованию инспектора, вы предъявляете спокойно в своих руках удостоверение ему, чтобы он все видел с двух сторон, не торопясь.
Якщо вас зупинили через порушення правил дорожнього руху, обов'язково в будь-якому випадку вимагайте, щоб ваші дані вносили до протоколу. Проте уточніть, за яке саме порушення. Для цього
Открыть э, правила дорожного движения и внятно вчитать статью. Вот, допустим, есть такие статьи, как про проезд э, на желтый свет. Есть э, это восемь одиннадцать, э, там четко расписано, что в случае, э, в экстренной ситуации, если ты не успеваешь затормозить вовремя, и ты можешь въехать на желтый, въехать на желтый свет. Э, Инспектора ГАИ часто злоупотребляют и поэтому составляют административные протоколы.
послухати поради для водіїв вирішив і Богдан. Хлопець каже, що було цікаво.
Хлопці розказують, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації, як правильно вчинити, як правильно себе захищати і як знати свої права. Проте вони нагадують про те, що водії так само винні в цій ситуації, що це не тільки працівники ГАІ винні, так само слід слідкувати за правилами дорожнього руху. Як-не-як, ми всі водії, ми їздимо на дорозі, і нам треба знати ці правила, і треба їх слідкувати. І не треба все спихувати на працівників ГАІ.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях горів готельний комплекс «Черемош». Саме по такому сценарію відбувались планові навчання, які були проведені управлінням Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області. Чи вдалося рятувальникам впоратись із завданням та ліквідувати умовну пожежу? Про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
Згідно задуму навчань, на сьомому поверсі готельно-туристичного комплексу виникла пожежа. Створилася реальна загроза розповсюдження вогню на суміжні приміщення. Дана будівля розрахована на перебування близько однієї тисячі осіб, тому персонал готелю повинен бути готовим зреагувати на будь-яку небезпеку та вчасно викликати рятувальні служби.
Такі заходи, вони потрібні на сьогоднішній день, і вони показали про те, що ми всі разом готові до надзвичайних ситуацій, які бажано, звісно, щоб їх не було, але ми до цього готові. Також показало про те, що ми відпрацювали всі режимні підходи нашого персоналу, технічного персоналу. На сьогоднішній день у нас оповіщення діє на трьох мовах, все працює.
За лічені хвилини на місце умовної трагедії прибувають працівники управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області. Рятувальники миттю проводять розгортання та беруться до розвідки задимленого приміщення.
Ну, такі навчання потрібні, тому що потрібно навчати особовий склад, евакуйовувати людей. Ситуації бувають різні, тому такі потрібні дії. Саме важче, як вам сказати, важкого нічого немає, треба просто вміти і робити свою роботу.
І любити свою роботу.
Інша група рятувальників за допомогою пожежної драбини провела евакуацію людей, які знаходились в номерах. Потерпілих спускають в безпечне місце та одразу ж передають до рук медиків, які свою справу знають.
Дії, зразу оцінити ситуацію. Що з ним, де травма, яка травма. І допомога зразу там, на місці. Це добре, що так, звичайно, учення це одне. А там зразу візуально, то що і зразу помощь, перша допомога така. Життя спасти. А
Ми не зрозуміли, що було насправді. Піднімалась лестниця, вийшов працівник, який сам підійшов, сам все зробив, натягнув страховку і пояснив деякі правила, як опуститися нам. І допоміг опускатися вниз. Тут же внизу ви самі все бачили. Під'їхала швидка і швиденько зрозуміли, що зі мною є. Вроді все нормально. І зато я буду впевнений, що в нас дійсно є такі працівники, які будуть в першу чергу піклуватися про життя, а не про щось інше.
Роботою своїх підлеглих задоволений і заступник начальника управління Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області.
Значить, з бойовою задачею підрозділи справились. Значить, як ви бачили, було проведена евакуація людей, залучались також служби взаємодії, які також спрацювали, приїхали вчасно, умовно надали допомогу і відпрацювали всі свої дії.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди сто п'ятдесят четвертої річниці перепоховання українського поета, художника та громадського діяча Тараса Шевченка на центральній площі відбулось покладання квітів до його пам'ятника. Як це відбувалось та хто був присутній? Далі у сюжеті.
Представники міської та обласної влади, громадські діячі та прості громадяни прийшли покласти квіти та вінки до пам'ятника Кобзаря. Загалом вшанувати пам'ять поета прийшло близько ста чоловік.
Сьогодні е, громадськість вшановує вкотре нашого великого митця, е, налаштовує е, з ним свої думки, свої прагнення, е, його заповіти, оскільки за кожним його рядком е, треба звіряти свої вчинки. Якби ми вчились так, як треба, як казав Тарас Григорович, то, можливо, і ситуація в Україні була б сьогодні значно інакша на користь українців і України як держави.
Як письменник про письменника, пані Китайгородська поділилася своїми особистими враженнями про цю подію.
Тарас Григорович таким чином, коли громадськість приходить до нього, а останніми роками ми тут майже чи не кожного дня, ем, залишається тією людиною, яку насправді і у громадянському суспільстві, і у християнському суспільстві називають пророком.
Нагадаємо, що митець помер десятого березня в Петербурзі, а згодом його прах було повернено на батьківщину, де цього дня сто п'ятдесят чотири роки тому Тараса Шевченка було перепоховано на Чернечній горі в Каневі. Владислав Кожеленко, Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькому меморіальному музеї імені Володимира Івасюка відкрилась виставка робіт талановитої майстрині, лауреата премії Ольги Кобилянської Оксани Петращук-Гинги. Це вже друга експозиція авторки, яка називається «Сьоме небо». Детальніше про це дивіться далі в сюжеті.
Не випадково роботи майстрині Оксани Петрашук-Гинги виставляються в музею імені Володимира Івасюка, адже дипломна робота авторки присвячена саме цьому відомому поету, композитору і художнику. Виставка робіт присвячена сумній, але видатній даті – день захоронення Володимира Івасюка.
Я, я, я просто дякую Богу за те, що от мені дозволили привезти її, подарувати цю роботу сюди, і що вона знаходиться саме там, де вона повинна бути, тому що з самого початку воно так і, ну, планувалося. Я просто вдячна, ну, долі, обставинам, не знаю, що я доторкнулася до, до, до такого імені.
У своїх творах майстриня звертається до відродження та збереження народних традицій. Гобелени пані Оксани мають класичне обличчя, композиція яких побудована власною стилістичною мовою. Роботи виконані в автентичному стилі, який переосмислений на сучасний лад.
Вона, звичайно, пішла шляхом, є якісь є моменти драматичні, але ж це мистецтво. Вона насамперед проповідує красу, красу гір, красу людських стосунків. Все це можна побачити, можна відчути. І гадаю, що ми гідно відзначаємо цей день, сумний день в житті української нації.
На відкриття виставки завітали студенти мистецьких навчальних закладів, художники, а також поціновувачі робіт Оксани Петрашук-Гинги.
Пані Оксана для мене так дорога людина тим, що вона лауреат міжнародної премії імені Ольги Кобилянської. Вона такий світоч мистецтва, науки, добропорядності, доброчестя на Вижниччині, на Буковині, в Україні. І тому сьогоднішній день вона скрасила своєю присутністю в Чернівцях, у славному музеї Володимира Івасюка.
Віктор Кармазенюк, Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наостанок випуску нагадаємо вам про те, що двадцять другого травня відзначають День літнього Миколая. Таким чином люди вшановують перенесення мощей Миколая Чудотворця. Уперше це свято було встановлено ще в одинадцятому столітті. Миколая Літнього вважають покровителем хліборобів та землеробства. Колись у цей день господарі виводили коней у поле на першу пашу. І священники служили посеред села молебені та кропили коней свяченою водою. Вершники їздили верхи, щоб нечиста сила коней не мучила. Від цього дня починали стригти овець і сіяти гречку. За народними віруваннями, святий Миколай ще й є покровителем мореплавців. Козаки перед довгою мандрівкою морем завжди служили молебень Богородиці й Миколаєві Угоднику.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. А я нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.